Був мирний він хлопець, він любив землю, він старався, людям допомагав.
Це подвір'я фермерського господарства «Світлана» у селі Білка біля Тростянця. Донька Олександра Кулібаби, сина господаря Світлани Анатолія Кулібаби, показує на телефоні останні фотографії батька. А це фото з телефона зятя Олександра Богдана. У перший день російської агресії у лютому Олександр взяв у руки зброю, аби захистити свій дім і свою родину. Увечері кудись поїхав. За пару днів автівку з тілом Олександра знайшли поблизу села. Що сталося в той день, батько не знає.
Машина була розбита, він був у голову, бачу, такий поранений. Він у мене дуже такий отчаяний, і я просто, ну хто його знає, це загадочна його смерть. Ну, мені кажеться, що він, він прямо йшов, або ж, може, ну, така обстановка, це ж тільки він це знає, і знає той, хто його вбивав.
А потім у Білку прийшла «Руська весна». Росіяни війшли на територію Світлани.
А вже другого березня вже сюди у Білку, це на території якраз цього, цього комплексу, де вона знаходиться, фермерське хазяйство Світлана, зайшли оці варвари. І тут почали своє, як то кажуть, хазяйство. Порозбивали техніку, позабирали з комбайнів, із машин всі акумулятори, позабирали весь інструмент, позабирали навіть до того, що позабирали ключі і сверла, і мечики, я не знаю, куди вони їм нужні були, що, їм, що, що з ними треба робити.
До ста одиниць техніки, включаючи мобільні крематорії, зайшли у село Білка. Проте, незважаючи на це, російських загарбників через два тижні знищили українські військові. Про армію загарбників Анатолій Кулібаба говорить.
Попросту сказати, це срань, якщо так вже, вона нікуди не годна. Да, вони тільки хвастаються, що в їх є, є ракета, а наші хлопці молодці.
У пам'ять про сина та всіх загиблих на цій війні Анатолій Кулібаба написав вірш. У ньому є і такі рядки.
Герой не вмер, він серед нас, він в наших добрих справах, він житиме в наших серцях, тож вічна йому пам'ять і вічна йому слава. Ці вірш, не знаю, він правильний чи неправильний, я присвячую моєму синові і присвячую всім героям, які віддали життя за нашу землю, за нашу Україну. Ну, не можу.
Анатолій та його рідні вірять, пам'ять про Олександра житиме у їх серцях та серцях односельців. Житиме і Світлана, у яку Олександр, будучи заступником голови, вклав і душу, і сили. Фермери до війни обробляли двісті гектарів землі. І хоча окупанти знищили та пошкодили частину техніки, будуть робити це і далі. І вірять, все решті-решт буде Україна.
Я прийняв присягу на вірність України. І я в неї нікуди не вступлю. Зараз, хоча мені на сьогоднішній день сімдесят років, все одно я буду держатися, буду битися, буду зубами, руками, ногтями, всім буду гризти оту всю сволоч, яка до нас прийшла на землю. Я не хочу чужої, я хочу на своїй землі мирно трудитися.